Що там, два рази дунула і все.
А ми оглядаємо сьому серію проекту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком. Із самого початку дівчата почали розказувати про свої приклади кохання. І дуже цікаво. І це дуже важливо, я вважаю, адже яку модель ти бачив, таку й намагаєшся відтворити. Але хорошими прикладами можуть бути не тільки батьки, можуть бути прабатьки, тобто дідусі й бабусі, можуть бути якісь тітка й дядько, які були щасливі все життя, і дитина дивилася, як вони живуть. Не треба зациклюватись на тому, що якщо людина виросла в повній сім'ї, то й вона зможе успішно збудувати свою родину. Ні. Головне, щоб вона бачила приклади цих успішних родин, бачила цю взаємодію. А де – це вже як буває. Як карта ляже, як люди кажуть. Потім у вітальню спустився Григорій Решетнік з їжею, яку дівчатам не треба готувати і десь здобувати, і з казковою скринькою. Ну, узвар, сирні коники – це ще можна якось зрозуміти, щось гуцульське, ну пироги з чорницями, наче булочки з форнеті, чесне слово. Григорій оголосив цей тиждень тижнем Д Н К любові. Григорій дістає запрошення, а там текст пісні «Гуцулка Ксеня».
Гуцулко Ксеню.
Ну і, звичайно, Оксана думає, що це запрошення для неї, але ні. Це якраз на ці гуцульські вечорниці для всіх дівчат. Бо відкривається чарівна скриничка, а там сукні. Далі йде такий синхрончик Тараса, що я вигадав, запропонував дівчатам. І прям видно по цьому тексту, що нічого він сам не придумував.
Побачила чоловіка гуцула з великою трембітою. Трембітар? Трембіст. Трембітолог.
Дівчата одягнулися, вийшли на двір до Тараса. Прийшов мужик з трембітою, і мені не сподобалось, як він грав. Це якийсь шарж.
Що там, два рази дунула і все.
Потім вони всі разом почали дути в ту трембіту, і що я вам хочу сказати? Коли я знімалася на новому каналі, то мені журналістка розповіла, що спочатку ставлять найцікавіший сюжет, а потім уже всі інші люди додивляться автоматично. І якщо в цій серії найцікавіший сюжет – це ось ця етнолекція від Гриші і їхнє грання на трембіті, то це мені не дуже цікаво. Сподіваюся, ці вечорниці розгорнуться в щось більш інтригуюче. В анонсі показано, що саме на цих вечорницях Надін вкраде Тараса і буде шкандаль. Чекаю, не дочекаюсь. Ну я б теж в ту трембіту дунула, але ж толку з того, якщо ми просто дивимося, а спробувати не можемо через екран.
Першою Тарас покликав Настю на індивідуальне спілкування. Вони повинні майструвати щось з гарбуза, і це дуже поганий тотем для чоловіка гарбуз. Тим паче для такого холостяка, від якого вже чотири дівчини втекло. Ой, гарбуз йому удачі не принесе. Я так розумію, вони вирізали щось на Хеллоуін? Ну тоді б уже й показували холостяка раніше, якраз би цю серію до Хеллоуіну й приурочили. Ну, щось незрозуміло. А в цей час когорта дівчат почали перетирати мак. Спеціальною такою маленькою ступочкою, до речі, маленькою ступочкою. У великій ступі літає баба Яга, щоб ви знали, а в малесенькій перетираються мак отаким пиптиком, який називається макогон. Ну і вони так бідкалися, що вони це перетирають. Типу зараз девайсів набагато більше. А я оце думаю, ну який зараз девайс допоможе перетерти мак? Ну який би ти блендер не взяв, мак і так уже манесенький. Це наскільки треба його переблендерить? Це однозначно треба не звичайний блендер, не домашній. Але розмова не про це. Говорили про Різдво, і Гриша сказав Надін, а ти запросиш Тараса на Різдво? А Надін така, а ми вже будемо разом? Вона просто запитала, але дівчата, звичайно, не залишили це байдужим. Надін же ж не сказала, що ми точно будемо разом, вона сама не впевнена. Інша частина дівчат займалася легшою роботою, зав'язували стрічки на якомусь сіні, типу щось там прикрашали. Настя недоречно зробила зауваження Тарасу з приводу його татухи, він, звісно, посміявся, але я думаю, це не смертельний факап з її боку. Ну, вона йому ще не жінка диктувати якісь свої умови. І нагадало їхнє перше побачення, де вони в театрі грали, і Настя чітко окреслила свої кордони, кордони стосунків. Прям це її риса. Домінантна жінка. І на цьому моменті впихнули рекламу Maybelline, і що прикольно, з тими дівчатами, які вже вилетіли. Дивишся і думаєш, ну, ну куди це, як це? Настя з Тарасом говорили, що таке любов. І для мене особисто любов – це про самопожертву. Ну, можливо, мене так просто виховали, така була модна література в моїй юності. Але я вважаю, що любов – це коли ти дбаєш в першу чергу не про своє щастя, а про щастя свого партнера або людини, яку ти любиш, про безпеку цієї людини. Ну, мені б легше, якби мої родичі виїхали з України, бо я їх люблю. І мені було б легше так, щоб вони були в безпеці. І я розумію, що любов – це про відпускання. А ваша думка, напишіть в коментарях. Настя і Тарас потрималися за руки, Тарас обізвав гарбуза Гришею, і вони попрямували до дівчат. Але Настя хитро й по-жіночому повела Тараса на гойдалки. Молодець. Ну, правильно Тарас сказав, Настя яскраво транслює, що він їй подобається. Я думаю, така відкритість дорого коштує.
В цьому і прелість домінантної жінки. Вона не соромиться проявляти ініціативу, бо вона впевнена в собі, вона впевнена, що вона гарна, і вона робить те, що їй хочеться. Вона не очікує невзаємності, розумієте? Тарас дуже правильно не образив Надін, з'їв її кулінарний шедевр, і я думаю, чоловіки так і повинні. Якщо жінка старалася, вони повинні, ну, всіляко показати, що їм приємно. Та й жінка навзаєм дарують тобі квіти, які б вони не були, людина старалася, чи каблучку, навіть якщо ти відмовляєшся, як мінімум подякуй, що тобі дуже приємно і так далі. Ну, якщо це громадське освідчення, то можна ж просто сказати, я тобі відповім наодинці і не ганьбити людину. Ну і забрати каблучку не вдівати, а закритою забрати в кишеньку. А там потім повернути, якщо відмова. Та й взагалі, навіщо людину ображати? Можна сказати «да», а самі собі в голові подумати «ну позже». А там час собі все розставить на свої місця, він ще десять разів буде винний. Коротше, оце сіно, яке вони прикрашали, це насправді палка з сіна, яка називається віха. Тарасик у білих кросовочках копає ту землю набагато краще, ніж він рубав дрова. Цікаво, правда? Грають у віночок, хоча насправді це звичайна весільна гра в платочок. Як хустинка передається по колу, на кому музика зупинилася, з тим ведучий і танцює. Платочок обикновенний, але ж тепер віночок. Танцюють, гепають, гоцають, всі дівчата як дівчата, а в Оксани голова закрутилась, все, вона вже танцювати з Тарасом не хоче. Ну, видно, що він їй не подобається. Чи це тільки мені видно? Напишіть у коментарях. Всі в нормальних костюмах, а принцеса Лебідь з Тарасом в чорних, прям як вони пара, красиво смотряться вместе. Ну і розмови, чи бували ви на таких весіллях, я думаю, Тарас не тільки бував, але й вів таке весілля. І якраз з приводу тамади, хоч, хоч самі тамади цього не люблять, слова вони люблять, ведучий весіль, конферансьє. Ну, давайте назвати все своїми іменами. З приводу тамади. Я б ніколи не взяла тамадою якусь дуже красиву дівчину або дуже красивого хлопця, тому що найкрасивіші на весіллі мають бути наречений і наречена. Ну, це моя така думка. Це їх свято, тому так. Тамадою має бути або така смішна старенька бабулька, або дідок такий, але ніяк, да, до речі, пара може бути. Цікава кумедна пара, але в костюмах. Ніяк не пара конкурентів для молодят. Тарас в танцях пішов по руках. Віночок лишився у Надін, і Тарас буквально вкрав її з колективу.
Він уже із Надін обговорює те, що було написано на минулій церемонії у них на сукнях. Походу, він буде з кожною це обговорювати. З Настею вже обговорив. Надін з Тарасом дійшли до консенсусу про те, що ревність має бути. А я навпаки вважаю, що так як Тарас сказав, що він ревнує, коли дають привід, якраз приводів бути не повинно. Якщо люди обрали один одного, все, немає приводів для ревнощі. А обирають люди один одного тоді, коли одружуються. Все. А до того хлопець не чоловік. Можна розстатись швидесенько. Хочете, щоб жінка була ваша, одружуйтесь. Тарас прямо запитав у Надін, як вона відноситься до того, що він актор і на майданчику там цілується з дівчатами. Ну і що Надін скаже йому? Вона ще йому ніхто і почне йому ставити умови, ні, не цілуйся. І він каже, що він вибирає ту дівчину, яка дійсно прийме його професію. А якщо не, не жодна не прийме? Ви бачите, як від нього дівчата тікають, як пороблено. І ладно, то професія, ще можна щось писати в райдері, що цілуватись не буду, ще щось там. Можна цілуватися специфічно, так щічка об щічку, є техніки. Але, мені здається, не так акторська професія заважає йому збудувати стосунки, а його стосунки з колегами поза роботою, як, наприклад, Денисенко. Це ненормально. Ось таких, в кавичках, подруг ніяка дівчина не витримає.
Тарас!